Отримавши повідомлення про крадіжки з електропідстанцій та стратегічного підприємства на території Дніпропетровщини, правоохоронці проаналізували способи вчинення злочинів та іншу слідчу інформацію і зробили висновок, що до цього причетна одна і та ж група осіб.
Департаментом карного розшуку викрито та припинено діяльність злочинного угрупування з ознаками організованості, учасники якого своїми злочинними діями завдали підприємству Дніпропетровщини, яке має стратегічне значення для економіки регіону та держави в цілому, збитки на мільйони гривень. В ході проведення комплексу слідчо-розшукових дій встановлено та зафіксовано, що до угрупування входило близько 10 осіб, які на протязі тривалого часу скоювали злочини майнового характеру, а саме розукомплектовували промислове електрообладнання з метою подальшого викрадення та збуту, чим спричинили шкоди на мільйони гривень.
Правоохоронцями було встановлено, що зловмисники ретельно готувалися до вчинення злочинів. Викрадене обладнання, як правило, збували, а частину отриманих грошей вкладали в інструменти та пристрої для скоєння наступних крадіжок. Під час слідчих заходів були вилучені речові докази, гроші, зброя та два автомобілі, на яких вони перевозили викрадене обладнання.
27 жовтня департаментом в ході поліцейської операції спільно зі слідчими та оперативниками ГУНП Дніпропетровської області під процесуальним керівництвом прокуратури області за місцями мешкання фігурантів, їх автомобілями проведено обшуки, під час яких вилучено речові докази, викрадені речі, засоби скоєння злочинів та інше, що додатково підтверджує їх провину. Зараз організатору угрупування оголошено про підозру за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Стосовно інших учасників приймається рішення щодо правової кваліфікації їх злочинної діяльності. Вживаються заходи притягнення до кримінальної відповідальності.